Доброго дня! Перш ніж ви вийдете до знімального майданчика, я задам вам декілька найпростіших питань, які ви сьогодні почуєте. Отже, як ви себе відчуваєте перед зустріччю із дітьми?
Ну, спокійно, діти – це наша робота.
За правилами нашої програми ми повинні взяти з вас обіцянку казати правду, правду та тільки правду.
Ну, так, я готовий казати правду, наскільки вона буде коректною по відношенню, зокрема, і до дітей.
Хочу вам повідомити, що ви маєте право двічі впродовж програми відмовитися відповідати на найбільш незручні для вас питання підніманням руки вгору. Чи погоджуєтесь ви з цим правилом? Ви дуже хвилюєтесь.
Та ні. Хоча діти – це непередбачувана аудиторія. І що вони там запитають, зараз уявити важко.
Що ж, побажаємо вам успіху, та якщо ви готові, прошу до студії. Шановна аудиторія, зустрічайте! Сьогодні у нас в гостях доктор філологічних наук, професор, мовознавець, ректор Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка Олег Семенюк. Семенюк Олег Анатолійович, ректор Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка, доктор філологічних наук, професор, український мовознавець, автор понад п'ятдесяти наукових монографій, навчально-методичних посібників та статей у провідних наукових журналах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році був капітаном команди ка ве ка філологічного факультету Кіровоградського педагогічного інституту імені Пушкіна. Має розряд закаточника консервних виробів, кандидат у майстри спорту з фехтування, одружений, має сімнадцятирічного сина. Олег Анатолійович, за нашою традицією, впродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Якщо ви готові, будь ласка.
Дякую. Ну, мене звуть Олег Анатолійович. Я народився і виріс в Кіровограді. Закінчив середню школу номер одинадцять, вона і зараз існує, тільки у неї назва довша. Навчався в Кіровоградському педагогічному інституті, почав працювати в вісімдесят сьомому році. Стаж моєї педагогічної діяльності двадцять вісім років. Я доктор філологічних наук, професор, вже більше як рік ректор педагогічного університету. Одружений, маю сина сімнадцяти років. Ну, все основне.
Добре. Ну а тепер питання. Хто перший?
Мене звати Настя, і я хочу вас запитати, в школі ви були відмінником по українській мові? Бо, наприклад, Ейнштейн був трієчником з фізики, але все-таки він став великим.
Ну, українська мова і російська у мене були і четвірки, і п'ятірки. Я більше полюбляв літературу, але ніколи не знаєш, як в житті все закінчиться, да, або розпочнеться. Тому я завжди тяжів до гуманітарних предметів, до гуманітарного циклу і е, хотів отримати фах, пов'язаний з філологією. А вже конкретне застосування, тобто з таким же успіхом я міг би бути і журналістом, і перекладачем.
Здравствуйте, меня зовут Назар. Вы когда-нибудь ссорились с коллегами?
С коллегами не ссорятся, с коллегами дискутируют. Дискуссии могут быть по любому поводу, начиная от методики, заканчивая конкретным отношением там, к какому-то ученику, к классу раньше и так далее. А когда ты начинаешь ссориться с коллегами, значит, ты не профессионал. Это некорректно, особенно для преподавателя.
Э, Вы довольны такой жизнью?
<laughs> Какой? То есть, если я прихожу на семь и ухожу в восемь вечера, то в принципе не очень.
Здравствуйте, меня зовут Полина. Я хотела спросить, э, ну, у вас есть время на свою семью?
Да, у меня есть время на мою семью, потому что какая бы ни была работа, она не должна и не может закрывать э, общение с наиболее близкими тебе людьми. То есть тогда смысл работы теряется.
Это хорошо. Спасибо.
А скажіть, студенти вас слухаються?
Ну, посада ректора вже передбачає, що ти студентів бачиш не дуже багато. Я зазвичай спілкуюсь з викладачами, там, деканами. Професор... Студенти з'являються у мене як у викладача. Тобто у мене є невеличкі навчальні курси, які я читаю, і вони слухались і до того, як я був ректором, тому що люди, які приходять навчатися в університет, вони по-іншому ставляться. Тобто це не школа. Вже ніхто силою в університет зазвичай не тягне, і якщо ти хочеш стати професіоналом, ти маєш чомусь навчитись. Навчитись можна зазвичай тільки у колег, у викладачів. Свої знання можна там збільшити за рахунок бібліотеки, самостійного навчання, але тільки спілкування викладач-студент формує спеціаліста, формує майбутнього фахівця.
А якби от е, ви не залишились викладати в університеті, а ну, вам запропонували працювати в школі, то яку б школу ви обрали?
Вже зараз, ну, якщо чесно, я, мабуть, би не переходив вже до школи, тому що е, в чотири роки я пропрацював в школі безпосередньо викладачем, а взагалі я починав навіть вихователем групи продовженого дня. Правда, ця кар'єра була у мене півтора місяця до того, як е, призвали до лав радянської армії. От. І я був директором ліцею педуніверситету десь з дев'яносто шостого по дві тисячі перший рік. Тобто в, я працював З ліцеїстами, з учнями десятих-одинадцятих класів. Коли ти переходиш на дещо інший рівень, вже важко повернутися, тому що змінилися пріоритети в контактуванні. Тобто я іноді виступаю перед учнями і проводжу уроки, але так, щоб вже повернутися до школи, ну, мабуть, це вже е, навряд.
На посаду ректора обирається особа, яка має вищу педагогічну освіту і стаж роботи не менше п'яти років на педагогічних чи керівних посадах, а також звання доцента або вчений ступінь кандидата наук.
Меня зовут Вадим. А, мне хотелось бы узнать э, насчет э, ваших каких-то увлечений. Может, экстремальные виды спорта, какое-то хобби у вас есть?
Дякую. Ну, э, где-то до третьего курса универс-, института тогда я занимался фехтованием. Я кандидат в мастера спорта. Э, Родина, призвав меня в армию, позволила заняться несколькими экстремальными видами. У меня есть разряд по военно-спортивному парашютизму. Э, то есть я сейчас стараюсь поддерживать эту спортивную форму. Мы играем в волейбол, если надо там побегать, в футбол поиграть. Вот. А в принципе все свободное время занимает, то есть научная деятельность связана с чтением книг, с анализом, контакт с коллегами, поэтому, чтобы хобби еще было при науке, это очень сложно.
Добрий день, мене звати Владислава. Скажіть, будь ласка, чи є в вашому е, вищому навчальному закладі е, програма обміну з іншими іноземними навчальними закладами?
Дякую. Є такі програми, вони е, зазвичай мають декілька рівнів. Наприклад, ну, е, перший рівень – це програми, які є стимульовані Міністерством освіти, і будь-хто зі студентів, які бажають взяти в них участь, надсилають свої заявки, свої там резюме і отримують можливість за кошти там державного бюджету або юридичних осіб продовжити навчання або стажуватися, наприклад, місяць, півроку за кордоном. Окрім того, є багато грантових програм, які фінансуються урядами інших держав, починаючи від фулбрайтовських різноманітних Сполучених Штатів Америки, закінчуючи програмами, які фінансуються, наприклад, урядами Чехословаччини, Польщі. І студенти можуть взяти, і студенти, і ті, хто вступає тільки, абітурієнти, взяти в них участь і отримати стипендію на навчання і закінчення, наприклад, рівня бакалаврата в закордонному виші. Окрім того, і серед наших студентів зараз популярні програми, коли ви бакалаврат отримуєте в Україні, тобто, наприклад, в нашому університеті, а вже магістерську програму виконуєте за кордоном. Тобто такий варіант можливий, він є за різними, якби, способами, в які ви туди потрапите. Єдине, що треба розуміти, необхідне володіння іноземною мовою. Наприклад, навіть ті програми, які фінансуються урядами Польщі і Чехословаччини, слов'янських, так, держав за мовою, ви можете там навчатися англійською. Тобто треба знати англійську і навчатися в польському, наприклад, політехнічному університеті, Варшавському. Ну, тобто програма є, і саме головне, сучасна освіта е, дає можливість студенту е, провчитись в Кіровоградському, наприклад, політехнічному там, або педагогічному університеті, потім перейти до Київської політехніки або до Київського університету, закінчити навчання в аспірантурі десь зовсім іншому. Тобто те, що зараз називають вільною траєкторією, вся вся уніфікація систем, вона насправді дає можливість бути більш рухливій молодій людині, яка вже не прив'язана до одного навчального закладу. А зараз молодь намагається побачити світ або знайти те, що їй більше подобається. Тобто, якщо вам ви спробували і десь на факультеті яка спеціальність, ну, ви через рік розумієте, вас не влаштовує, ви можете змінити дещо профіль, перейти в інший вуз і спробувати себе за даним напрямком, але дещо в іншому форматі.
Скільки років ви навчалися перед тим, як стати ректором?
Ну, якщо візьмемо десять років школу, да, чотири інститут, три аспірантура, три докторантура, ну, більше двадцяти виходить.
Скажите, пожалуйста, сколько у вас детей?
У мене один син.
Здравствуйте, меня зовут Мария, и я хотела бы спросить, какая, по вашему мнению, сейчас самая востребованная профессия?
Самая востребованная профессия, скорее всего, не будет связана со сферой высшего образования. Потому что если мы посмотрим статистику востребованности, да, профессии, нехватки э, специалистов, то мы отметим для себя прежде всего высококвалифицированные рабочие. И плюс мы должны понимать, что в любой профессии, в любой сфере деятельности всегда будет востребованным наиболее это высококлассный специалист. То есть если это токарь, токарь шестого разряда. Если это врач, это врач высшей категории и так далее. То есть и надо стремиться быть не просто кем-то, да, а хорошим кем-то. Тогда будет все нормально.
Здравствуйте, меня зовут Диана. Скажите, пожалуйста, любите ли вы читать? Если да, то какие книги предпочитаете?
Вопрос доктора филологических наук, любите ли вы читать, это примерно вот, э, повару, любите ли вы пробовать то, что готовите и так далее. Читать – это часть моей профессии. К сожалению, я вот несколько лет назад уже начал ловить себя на том, что я не читаю книги, которые мне нравятся, я читаю книги, которые мне нужны. Это в основном какая-то специальная литература, лингвистические исследования. И очень редко художественная литература, которая мне нравится, причем как человек уже консервативный, я перечитываю то, что мне понравилось еще, когда я был студентом. Ну, вот, то есть современная литература как-то, я ее знаю, читаю, но сказать, чтобы я очень ее любил, нет. И э, в свое время, вот меня сейчас встречают иногда Библиотекари, уже пожилые женщины, пенсионеры, которые работали в библиотеке Гайдара. Я жил напротив, на улице Шевченко, и с пяти лет вот нас туда записали, я ходил и читал, они меня помнят еще маленьким таким э, лопоухим, толстеньким читателем. Тогда мне нравились все книги, то есть главное, чтобы и, и нравился дух библиотеки. Сейчас я могу выбирать, поэтому вот если отвечать на вопрос, чтение стало моей работой, но удовольствие от чтения я получаю. И кроме того, я считаю, сейчас появился новый формат книг электронных, да, вот там иногда очень часто говорят, новое поколение не читает, оно читает, но оно читает несколько другое. Да? Все вы в компьютере читаете больше, чем э, в той же самой библиотеке книги. И если вы, вот особенно мальчики, так, к себе прислушаются, они поймут, что они тоже читают больше справочной, специальной, технической какой-то, да, или там полутехнической литературы, чем художественной. Любые знания, которые мы получаем, это всегда положительно. Книга позволяет, вот почему я как преподаватель там, языка, литературы выше, я всегда стараюсь советовать читать книгу, потому что текст, который мы воспринимаем зрительно, потом трансформируем у себя в сознании, потом еще пытаемся воспроизвести, он остается у нас, ну, если не навсегда, то в нашей памяти где-то в дальних закутках до конца жизни. Информацию, которую мы воспринимаем с экрана, мы тратим намного меньше усилий для ее восприятия, и мы ее не интерпретируем. То есть мы, там, грубо говоря, посмотрели фильм «Дети капитана Гранта», вот такой должен быть мальчик, такой девочка, вот такой капитан, такие пираты, все. Когда мы читаем, мы представим, пытаемся это представить. А мы пытаемся представить, как они двигаются, какой это остров и так далее. То есть наша фантазия работает, когда работает фантазия, развивается интеллект.
На сьогодні в Україні налічується більше ніж вісімсот п'ятдесят вузів. За офіційною версією, кількість вузів в Україні перевищує кількість вузів у Франції, Німеччині, Італії, Бельгії, Голландії та Польщі разом узятих. Діти, підніміть, будь ласка, руки вгору ті, кому більше подобається читати звичайні книги, ніж електронні. Тільки чесно.
Ну, я, до речі, вважаю, що електронна книга – це позитивно. Її все одно читаємо, це текст. І можливість там закачати вісімсот якихось книжок в формат електронної книги, все одно це можливість їх прочитати або вибірково, або повністю. Тобто будь-яке читання, і так чи інакше, ну, техніка прийде на зміну, книга в класичному варіанті, скоріш за все, буде Досить коштовною і таким елементом вже для професіоналів. Електронна книга – це також книга, і, до речі, перші її зразки з'являлися ще коли я був студентом, ну, вона просто була трошки більше і по-іншому виглядала. От, е, тут головне, щоб книга конкурувала з кліпами, скажімо так, на, на мотиви книжок, або з фільмами, які зняті по мотивам і знов-таки не дають уявлення про сам твір. Ну і е, так чи інакше, наше суспільство буде все-таки тяжіє до того, що більшість книжок, якщо їх так можна назвати, які читає молода людина, це вже е, відноситься до жанру, ну, енциклопедії, да, словників, довідників і таке інше. Тобто це інформація, яка потрібна для життя, а не естетична, на жаль. Хоча естетична інформація отримується, там, зокрема, наприклад, на виставках картин там, або в театрі.
Олег Анатолійович, ви хочете сказати, що електронна книга стає більш демократичною?
Я хочу сказати, що вона стає більш технологічною, а, от, і демократичною може теж, тому що якщо ви були на останніх виставках поліграфічних, то іноді ціна книги це вже забаганкою, там, не знаю, професора, ректора, тобто я можу собі дозволити купити книжку за двісті-триста гривень одну. Якщо ми говоримо про те, що середня книга електронна коштує вісімсот гривень, да, і більше, залежно, ну, є і більше, да, тисяча двісті, шість, але таку, щоб можна було читати. І ми можемо туди загрузити певну кількість інформації і потім при потребі її брати, то це позитивно.
Гаразд, наступне питання.
Здравствуйте, меня зовут Руслана. Скажите, а какие преимущества можете перечислить именно после окончания вашего университета?
Ну, <sighs> преимуществ после окончания педагогического университета не так много. Это общение с детьми, разве что если работать по профессии. Каждый из вас рано или поздно станет перед выбором, кем ему быть, да? Какую сферу деятельности избрать и кем именно в этой сфере быть. И я не уверен, что к тому моменту, когда вы будете заканчивать, например, школу, приоритет высшего образования будет основным. Потому что, например, в странах Европы, я когда попадаю, то на меня одно время удивило количество людей с высшим образованием, это девять-восемь процентов от всего состава. У нас достаточно намного больше, у нас около сорока процентов бывает людей. Ну, если считать высшим образованием, это первый и четвертый уровень. И не то, чтобы они не стремились, просто если способ жизни и твое материальное благосостояние зависит вот от твоей работы, и ты не, это не связано с высшим образованием, но ты получаешь достаточный доход и счастлив. Я думаю, мы придем к тому, что высшее образование будет не панацеей, а способом, ну, зарабатывания денег раз и реализации своего интеллектуального потенциала. Я должен сказать, что в нашем педагогическом вузе, как и в большинстве вот университетов сейчас, Все-таки развивается сегмент непедагогических специальностей. То есть мы готовим специалистов статистики, это прикладная математика, мы готовим специалистов информационных технологий, тоже сфера прикладной математики. Мы готовим специалистов олимпийского спорта, то есть спортсменов и тренеров. Мы готовим практических психологов. И такой сегмент, он будет все равно занимать определенные, скажем так, усилия нашего университета. Но пока мы остаемся педагогическим, все-таки это основная работа, это подготовка преподавателей. Я не говорю учителей, потому что э, студент, который получил диплом магистра, он уже имеет право преподавать в высшем учебном заведении. Там написано «викладач высшей школы».
Отже, продовжуємо розмову. Олег Анатолійович, питання від ведучого. А яка в вашій біографії була найбільш незвичайна чи навіть дивна спеціальність, не пов'язана із викладанням?
Ну, у меня в трудовой книжке как бы все связано только с преподаванием, но в советское время вот мы получали иногда удостоверение других профессий, да, специалиста других профессий. И у меня после стройотряда есть, была такая, было удостоверение, рабочая специальность, я закаточник вот консервных аппаратов, то есть мы работали на консервном заводе и работали достаточно так прогрессивно и удачно, и нам даже присвоили рабочий отряд, разряды. И в военном билете, когда меня призвали, первый месяц не знали, куда такого ценного кадра пристроить, я вот как кот Матроскин на машинке умел печатать. И, это. И у меня есть запись, вот целых полтора месяца я был э, начальником вещевой ремонтной мастерской, старшим сержантом по должности, будучи только призванным, с хорошим окладом э, в двадцать девять крон. В принципе, такие вот рабочие профессии, это они пригодились, потому что иногда, особенно не все, и в девяностые годы можно было делать через сервисные центры. Такие навыки давали возможность чувствовать себя мужчиной, полезным семье.
Зрозуміло.
Я слухаю питання.
Наступне питання.
Скажите, какие знания надо иметь, чтобы поступить в ваш вуз? Я знаю, то, что это тяжело достаточно поступить.
Ну, вступити, в принципі, не важко, якщо у вас буде більш-менш пристойний рівень ЗНО і атестату, перш за все.
Мгм. Мгм.
Тому що іноді зараз школярі або починають готуватись до ЗНО, забуваючи, що треба навчатися і отримати бал атестату. І саме головне, Реально обирати ту професію, яка вам подобається і яка відповідає рівню ваших знань. Тому що коли ви хочете вступити, на наприклад, на спеціальність географія, маючи сто двадцять чотири бали, ну, географії зараз не вступиш, бо це треба профільне, я маю на увазі мінімум, зокрема, там хімія, біологія або математика, фізика, ну, значить, ця от, е, галузь наук про природу, вона не ваша.
По географии. Да.
І треба слухати себе, а не тільки батьків. Досить часто от, е, зараз ті, хто вступає, вони обирають професію навіть не особисто, а через якісь, через інтернет. Да? Вони походили по сайтам, потім подивились групи ВКонтакті, подивились ще щось і вирішили, що вони також хочуть бути от саме таким спеціалістом, не прислухаючись до себе. Взагалі, ми, ну, ми можемо зараз констатувати, що іноді така мода, зазвичай мода, яка поширюється через інтернет на певні професії, вона намагає, ну, певним чином сприяє тому, що виходить така уніфікація серед молоді.
Мгм.
Але треба не слухати там тільки те, що поширюється, не бачити, да, не дивитися те, що через інтернет, а спробувати самому прийти до людей, які цією професією займаються, прийти в університет, який вам подобається, не тільки наш, дуже багато. Треба їздити. Якщо ви хочете вступати, наприклад, там, в Академію сільського господарства, треба поїхати і подивитись. Поговорити, якщо треба, зі студентами, щоб зрозуміти, чи хочете ви бути дійсно, чи вам просто сподобалось і ви бачили гарну картинку на інтернет-порталі. До речі, от у мене запитання. Ви коли знайомитесь, ну, з якимось закладом, не, не тільки освітнім, ви намагаєтесь розпитати своїх друзів, чи відразу дивитесь відгуки в інтернеті?
Вы знаете, есть такая пословица «доверяй, но проверяй». То есть я могу прочитать то, что пишут разные люди, могу спросить у подружек, могу спросить у других людей, но все равно, то есть я пока не поеду, пока сама не уверена, что это хорошее заведение или плохое, то есть, то есть я должна иметь лично свое мнение по этому поводу, только тогда я могу определить.
До речі, тут є таке цікаве спостереження вже у мене як у викладача. Першокурсники, які приходять після школи, от останні три-чотири роки, і в академічну групу складаються, вони іноді відчувають проблему з спілкуванням.
Мгм.
Тобто у них широке коло друзів, але це коло друзів віртуальне. І коли вони приходять в чужий колектив, де вони нікого не знають, ну, перші місяці досить складно їм об'єднатися і саме головне якусь таку парадигму спілкування для себе визначити.
Мгм.
І от я закликаю там не просто до читання, до книги, а до того, щоб мати досвід свій. А свій досвід набувається за рахунок спілкування з такими ж однолітками, як ви, але безпосередньо.
Олег Анатолійович, як вам сьогоднішнє наше спілкування?
Ну, спілкування нормально, скажімо так, таке стандартне. Я маю сказати, що дітей певним чином от зациклює е, професія людини, яка приходить. Тобто я коли сидів, згадував сімнадцять миттєвостей весни, коли проводили слідственний експеримент, и говорили Мюллеру, что смущает ваша генеральская форма. Он, он спрашивал, мне голым сидеть. Тобто, може, було навіть іноді, може, цікаво не говорити остаточно там посаду, да, або професію людини, а там під кінець вгадати, хто він є. Тому що вони, як тільки почули, що ти ректор, і у них майже всі теми були навколо або читання, або навчання, або ще чогось. Хоча вони доволі молоді, їм ще думати про вступ, тобто там сьомий, восьмий, дев'ятий клас. От. Але е, видно, що вони можуть задавати питання, це дуже головне. Ну, головне.
А чи були сьогодні незручні чи важкі для вас питання?
Ні, практично не було. Діти зазвичай не ставлять е, таких питань, які можуть поставити дорослі там, в прямому ефірі або ще щось. Тобто їх цікавлять такі прикладні аспекти, на які завжди можна відповісти або тихенько перейти до відповіді на інше питання. Тому я навіть, ну, я чекав якихось таких в'єдливих е, запитань, але їх не було. Може, це теж такий певний прояв коректності до викладача.
Так чи інакше, ми дякуємо вам за сьогоднішню зустріч, за розмову і до зустрічі на каналі Кіровоград.
Я вам дякую також.